Ніколи не робіть цих помилок у стосунках, якщо не хочете назавжди його втратити. Перше, не порушуйте його особистий простір. Чоловік має право на свої захоплення, зустрічі, відпочинок. Не з іншими жінками, а з друзями, колегами, бізнес-партнерами, з тим, що для нього важливо. Дайте йому свободу, він захоче бути поруч із вами ще більше. Друге, не знецінюйте його почуття. Фрази «ти мене ніколи не розумієш» та «що ти взагалі можеш знати» тільки відштовхують. Чим частіше ви це повторюєте, тим швидше він віддаляється. Третє, не відмовляйтеся від його допомоги. Чоловік хоче для вас щось зробити. Приймайте це з вдячністю. Скажіть дякую, він захоче робити ще більше. Відмовлятиметеся, перестане пропонувати, а турботу почне отримувати та, яка вміє її приймати. Четверте, не порівнюйте його ні з ким. А от у подруги хлопець, мій колишній робив інакше. Це прямий шлях до розставання. П'яте, не обговорюйте його з подругами, не питайте у них поради, не діліться подробицями, не слухайте чужі думки про те, як правильно. Чоловіки це відчувають, і для них це удар по довірі.